Про муки вибору нічого не знає той, хто зараз не вибирає між цим фоном і цим. Він такий кольоровий, тут багато книжок, але тут Дживс спить, він такий милий. Ні! Я тільки все налагодила. Тільки виставила кадр з Дживсом. Загнали коника в стіло. Я зроблю йому відкат за це, не переживайте. Привіт, друзі! Я трошки змучена буду сьогодні, бо вже 2 години намагалась якось там прилагодити до комп'ютера мікрофон, щоб записати вам нарешті нормальний звук. Пройшло скільки років ведення каналу? Десь 8-9. <laughs> Нормальний звук в мене з'явиться тільки зараз, можливо, якщо я розберусь, щоб ви не чули цього потріскування, за яке мене інколи сварите дуже часто. Хтось мені пише, що в мене лічильник Гейгера на фоні, хтось навіть припускає, що в мене якийсь струмочок води чи водоспад вдома. <laughs> От, але це просто автофокус, чутно, коли фокусується камера. Тому слідкуйте за розвитком цих надзвичайно цікавих подій. Якщо в наступному відео ви будете все ще чути лічильник Гейгера, то, можливо, просто я перевіряю фон радіації, щоб не стати Дедпулом. Сьогодні я стомлена, але надзвичайно щаслива, буду хизуватись перед вами своїми новими книжками. Давайте почнемо з дуже цікавої і радісної новини. Один наш український письменник номінован на дуже-дуже престижну міжнародну премію. Дживс мене все ж таки відволікає. Цей письменник, до речі, ще на днях, я прочитала, виграв якусь іншу премію за якийсь інший роман, теж іноземну. І взагалі мені здається, що за кордоном його люблять та читають набагато більше, ніж в Україні. Такий цікавий парадокс, який мені було б цікаво дослідити. Я кажу про Андрія Куркова. Його роман «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса» в лонглісті Міжнародної букерівської премії. Це не звичайна букерівська премія, якою нагороджують кожного року роман, написаний англійською. Це міжнародна, якою нагороджують як письменника, так і перекладача на англійську мову. І цей роман був написаний доволі давно, в 2012 році, але, я так розумію, його переклад свіжий, тільки з'явився, тому і номінован. Тут Що мені сподобалось, цікава анотація. Тут переплітається дійсність і вигадка, немає межі між реальністю і сюрреалізмом. Обожнюю ці рядки в анотаціях, коли я це бачу, одразу ж купую книгу. Тут над сухопутним Львовом літають чайки. Ну а вже ж, уся якась муть <laughs> відбувається у містичному Львові. Мабуть, це чайки, які літають над морем борщів з роману Юрія Винничука. <laughs> До речі, цікавий факт, я цей роман читаю зараз, і один з героїв тут Юрій Винничук. Тому, я так розумію, все ж таки якийсь зв'язок між цими двома письменниками є. А далі ще один крутезний український, але вже поет. Уявляєте, <laughs> ви правильно почули, так, це поет. Я взагалі поезію не люблю, не дуже її розумію, і мені її важко якось відчути. Але якщо поезія для мене, то тільки така. Це такі прикладні вірші, які дійсно прикольно завчити на пам'ять, чи які ти можеш дійсно комусь прочитати <laughs> і шокувати людей, чи повеселити своїх друзів, не знаю, але мені здається, ця книжечка маленька «Позаяка» буде зі мною багато подорожувати, чи буде така зачитана, загортана, тому що мені постійно хочеться її комусь читати, викладати в сторіс його вірші, вони дуже смішні. Коли добродій хоче срати, він танцювати не годен вальс. О, моя люба, погуляти волів би хвильку я без вас. Та скоро я вернусь, натхненний, нової сповнений снаги, й ми знову вальцері шаленім підем ногою до ноги, і кружлятиме нас донестями вогненна танцю благодать. Аж поки знов, даруйте, дами, добродій не захоче срать. <laughs> Поважний книжковий блогер. Добрий вечір. <laughs> Коротше, смішно, дійсно прикольно і, не знаю, тут ще й переклади поезії Реймона Кено, ще одного мого улюбленого письменника, тому всі зірки зійшлись, мені здається, позаяк це саме мій поет. Далі книжка мого улюбленого видавництва. До речі, якщо воно хоче співпрацювати з поважним інтелектуальним книжковим блогером, який не читає вірші <laughs> про срання, то звертайтесь, я завжди згодна. <laughs> Це Комубук. Дійсно, в мене просто співпадіння 100 із 100 з цим видавництвом. Усі їх книжки я або хочу прочитати, або вже прочитала і дуже люблю. І майже усе, що там виходило, я знаю і з цим знайома. А от книжка Міленко Єрговича «Пси на озері», я не знаю, що це і не знаю, що це за письменник. Тому мені було дуже цікаво, знову ж таки, довіра до видавництва величезна. Я майже наосліп цю книжку купила, тому що в видавництві, в якому виходить Керуак, Вірджинія Вулф та Жорж Перек, ну, гімна не може бути.
Тут доволі цікава анотація, тут про двох людей, які сміливо поринають у ймовірні та неймовірні історії, сюжети яких в парадоксальний спосіб переплітаються і розвиваються дзеркально. Щось, ну, побачимо, я так погортала книжку, написано красиво, тому великі сподівання. Давайте далеко не відходити від теми поважного інтелектуального книжкового блогера. Я приїхала в Київ, зайшла в книгарню і подумала, що я хочу купити. І зрозуміла, що в першу чергу мені хочеться книжку Арі Турунена «Дух сп'яніння. Алкоголь. Історія звичаїв уживання алкогольних напоїв». Дуже люблю цю серію. Тут нонфікшн, усілякі дослідження явищ та предметів, які дійсно раніше якось не приходило в голову досліджувати, типу там історія лайна чи от про алкоголь. Дуже багато всього з культури, з історії розвитку, якихось цікавих фактів зібрано під однією обкладинкою, щоб краще дослідити явище та дізнатись багато цікавого про нього. Тут, от як ви можете побачити про алкоголь, тому що пити треба з розумом, правильно, і я <laughs> збираюсь це робити. Не дуже правильно я розумію ось цю фразу «треба пити з розумом», але <laughs> буду розумною і буду пити. Далі розкажу вам просто про Magnifique, Magnificent Masterpiece книжку, кожне слово анотації якої хапає мене за серце та тягне просто цим гачком до книжки, щоб її читати. В мене такі високі сподівання, що розчарування неминуче, мені здається. <laughs> Але воно буде дуже-дуже гірким. Коротше, це Могамед Мбугар Сар, найпотаємніший спогад людський. Вона отримала Гонгурівську премію у 2021 році. І просто дивіться на цю анотацію. Поєднайте Борхеса, Шміта, Альєнде і Мо Яня. Отримаєте цього автора. Найпотаємніший спогад людський за формою є романом-розслідуванням, та насправді це майстерний постмодерністський твір, який іронічно і іноді цинічно грається сам у себе, грається в літературу. Просто в мене кохання з першої анотації сталося, і я так хочу, щоб мені ця книга сподобалась. Просто так хочу. Ну, за описом це просто ідеальна для мене книга. Я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається, тому трошки посуну плани на весну і обов'язково її прочитаю. Будь ласка.
Далі Джон Барт, «Загублений у кімнаті сміху». Дуже хочу познайомитись з цим письменником, зіркою американського постмодернізму, але не знаю з чого. Чи з його цеглини, яку я дочитаю десь під старість і зможу вам розповісти, сподобався він мені чи ні, чи з збірки оповідань, які я не дуже люблю і дуже швидко їх забуваю. Вони дуже рідко справляють на мене враження. Хоча починається збірка прикольно. В передмові автор пише: «Слабкість моєї короткої прози в тому, що вона не моя сильна сторона». <laughs> І далі він розповідає, що теж не любить короткі оповідання, але познайомився з Борхесом, йому дуже сподобались оповідання Борхеса, і він вирішив написати щось своє. Тому я дуже сподіваюся, що він від цього майстра дійсно взяв його найкращу сторону і написав щось таке, що не вивітриться в мене з голови за 5 хвилин після читання. Тому все ж таки, можливо, ви почуєте ще за моєї молодості від мене <laughs> про Джона Барта. Наступна книжка – це порада від підписниці. Обожнюю, коли ви радите мені книжки. Я пожалкувалася, пожалілася, що в мене немає якоїсь простої, цікавої літератури, якою б можна було розбавити складні чи дуже сумні книжки. І от мені підписниця порадила Пітера С. Бігла «Одного разу в Калабарії». Написала вона мені те, після чого неможливо не купити книжку. Вона сказала, що це доросла історія про єдинорогів. <laughs> Знову Альєнде і Борхес. Один з найславетніших представників магічного реалізму, вартий того, щоб його ім'я стояло поряд з такими іменами, як Габріель Гарсія Маркес, Ізабель Альєнде і навіть Хорхе Луїс Борхес. Просто це відео моїх величезних сподівань. І, мабуть, майбутнє відео з прочитаним моїх величезних розчарувань. Ще одна новинка – Абдуль Рашид Махмуді «Після кави». А цей роман нам обіцяє розкрити таку країну, як Єгипет. І мене це заінтригувало, тому що, мені здається, більшість із нас єдине, що знають про Єгипет, що це країна прикольних готелів all-inclusive, куди треба брати ласти, маску та ці окуляри підводні, щоб дивитись на прекрасний водний світ. Все. І так як я космополіт, якому цікаво усе, уся країна, усі країни, кожний куточок цього світу, хотілося б розкрити для себе Єгипет і, а вже ж з іншої сторони, подивитись на його, не знаю, життя, побут, <laughs> звичаї, культуру. Тому дуже цікаво. Далі Станіслав Ігнацій Віткевич «Прощання з осінню». Я на цю книгу теж натрапила через підписницю і купила, тому що це провісник літератури абсурду.
Нерідко зближуючись з сюрреалізмом. А потім я прочитала прізвище письменника Віткевич і така, щось знайоме. Виявляється, згадала, це ж наряду з Бруно Шульцом та Гомбровичем третій найвідоміший польський письменник ХХ століття. І думаю, блін, як добре, що я на цю книгу натрапила, бо дійсно цікаво було прочитати. І, блін, ну яка обкладинка. Мені спочатку, коли прийшла ця книга, я подумала, ну, прикольна така обкладинка. Але зараз, коли ти знаєш, що це, ну, типу, абсурд, сюрреалізм, один з найвідоміших польських класиків, ну, що це таке? Якесь «Назви мене своїм ім'ям» я б ще зрозуміла видавати в цьому оформленні, але польський класик, абсурд, ну таке. <laughs> Далі вирішила купити книжку Бена Елтона «Пульсація», тому що мені сподобалась анотація. Тут якийсь саркастичний роман про реаліті-шоу. Я, чесно кажучи, мені ось ця концепція реаліті-шоу дуже подобається, коли є багато людей, вони через щось там за щось змагаються, кожного разу хтось вилітає, ти там собі, а вже ж знайдеш якогось улюбленця, спостерігаєш, переживаєш за нього. Але ось їх якось по телебаченню роблять цим намірено тупими. <laughs> Мені ось ці шоу на телебаченні не подобаються. Єдине, що я дуже раніше любила, «Зважені та щасливі». Там дійсно прикольно дивитись на прогрес людей, які дуже швидко худнуть і надихають тебе цим. Коротше, але ось так дивитись по телеку реаліті-шоу мені не дуже подобається, бо я ж поважний інтелектуальний блогер, не забувайте. А от читати прикольно. Мені подобається у Стівена Кінга ось ці книжки, які побудовані на цій ідеї реаліті-шоу, де теж люди за щось там змагаються. Сподіваюсь, у Бена Елтона буде теж дуже цікаво і смішно. Тому подивимось. Єдине, що смішно, що тут усім так пощастило, позаду відгуки, там ось тут, наприклад, Урсула Ле Гуїн, Тед Вільямс, The American Culture, Брюс Ковіл пишуть про цей роман. А у Бена Елтона Катерина Осадча. <laughs> Нічого не маю проти, але, ну, хотілося б когось з книжкового світу почути, хто в цьому розбирається. Далі сталося диво, і книжка, яка виходила в 2016 році, знову з'явилась несподівано в наявності, ще й за 130 гривень, і а вже ж я її купила. Це Крістіан Г. Полікен «Вага снігу». А в цій книзі є дві такі якості, які я дуже люблю в книжках. Перша – це камерність, і друга – це атмосфера. Наш головний герой попадає в автокатастрофу по дорозі до батька, і його прихищають в себе жителі маленького села, з якими він потім залишається через те, що це село засипає снігом. І от він сидить, так, зачинений в якомусь місці, ще й кругом сніг.
Дуже прикольно і атмосферно, і а вже ж хочеться цю книгу читати взимку. О, зняти маленький будиночок в Карпатах і читати. Боже, я тільки що спланувала собі зимову відпустку. <laughs> Блін, до зими ще не дуже скоро, вона тільки закінчилась. Як невчасно цей роман з'явився в наявності, але я його відкладу на зиму, це обов'язково. В мене вже є 3 книжки Дона Делілло. Одна з них мені не сподобалась, я її навіть дочитати не змогла, але мені, а вже ж цього виявилось мало. Я доб'ю Дона Делілло, як я колись це зробила з Вірджинією Вулф, яка мені не подобалась, я прочитала 4 її книжки, мені, чи 3, мені не подобалось, але я її все ж таки добила і зробила так, що вона <laughs> мені сподобалась. Я дочекалась цього моменту, бо я знала, що він настане. Так, мабуть, і з Доном Делілло 0К мені зовсім не так? Чи 0К мені зовсім не сподобався, не змогла дочитати. В мене ще є «Підземний світ», ще є якась там жінка, і я ще й купила собі «Білий шум». Але тут про чоловіка, який викладає на кафедрі гітлерознавства. Мені здається, це прикольно і цікаво. І ще чула дуже багато крутих відгуків і від Насті Сабадах, і від Аліси з каналу «Шир вжиток», тому їх смаку я довіряю, і Делілло мені тоді точно сподобається, якщо вони гарно про нього відгукнулись. Я колись намагалась читати книжку Вільяма Геса «Тонель». Це теж один з найвідоміших постмодерністів. І це найскладніша книга в моєму житті. Я 20 сторінок прочитала, я нічого не зрозуміла і полишила цю книжку. І от в мене якийсь такий флешбек, захотілося хоча б цю підкорити, тому що там головний герой теж щось там пише про Гітлера, якусь роботу, він теж такий гітлерознавець, і він начебто його навіть виправдовує. Такий поц. <laughs> Це, мабуть, один з небагатьох романів, де 900 сторінок ти читаєш думки справжнього мудака. <laughs> Ну, коротше, і щось в мене такі паралелі пройшли, і я подумала, що якщо не змогла той роман прочитати, то хоча б, мабуть, зроблю цей. Зможу цей і поверну до себе повагу <laughs> самої себе. Далі я постійно наголошую на те, що нам не вистачає книжок, таких, знаєте, роздумів розумних жінок. Книжок, де письменниці розкривають внутрішній світ жінки. Зараз за кордоном ці книжки дуже популярні, їх дуже багато читають, англомовні такі хороші буктюбери їх показують, вони дійсно користуються популярністю. Наприклад, Олівії Ленг, мені здається, нам дуже не вистачає. Тому кожна з них як от Для мене як золото. В нас декілька таких книжок вийшло. По-перше, це Кларіса Ліспектор «Пристрасть згідно з ГХ». Я Кларіса Ліспектор намагалась читати її оповідання, не змогла дочитати, бо вони дуже дивні. Там зазвичай персонажі, в них стається якийсь перелом в свідомості, вони починають все переосмислювати через якусь дрібничку. Там побачила якогось сліпого чоловіка у парку, і все, вона починає переосмислювати своє життя, своє подружнє життя, дітей, чого вона там досягла, і коротше. І в мене такого досвіду не було, тому мені було дивнувато це читати, я поки їх не дочитала. А тут вже про це цілий роман, де з героїнею теж трапляється переоцінка абсолютно усього, і її думки, коли вона побачила таргана. Прикольно було б написати цей роман в соавторстві з Кафкою, до речі. <laughs> Я б це почитала. В мене, мабуть, було б теж багато думок, більшість з них була б ненормативна лексика, але, ну, книжку я б, мабуть, про таке написати не змогла, тому дуже цікаво подивитись. І друга книга, яка постійно звертала на мене свою увагу назвою, але я не наважувалась її купити, доки Міша мені її не порекомендував, сказав, що це все ж таки крута дуже книга, це «Здохни, коханий» <laughs> Аріана Гарвіч. І ось це саме те, що я дуже люблю, це от роздуми начебто звичайної жінки. Тобто тут у головної героїні дитина, чоловік, звичайне подружнє життя. І це її потік свідомості, де вона от розмірковує про своє життя. Починається роман з того, що вона дивиться на свого чоловіка та сина, як вони граються, і уявляє, що в неї в руках ніж, ну, який би вона застосувала, коротше. Така смілива книжка, і дійсно от мені подобаються такі книжки, які дозволяють вийти з рутини, так, до якої ти звик, яка здається тобі нормальною, як так і треба. Вона дуже сміливо, мабуть, покаже те, що не завжди для жінки подружнє життя та сімейне життя – це вихід, це обов'язково. Далі Роберт Шеклі повернув мені віру у фантастику і в те, що вона може мені подобатись. Його книга «Варіанти» до сих пір краща книга 2023 року для мене, тому я почала несміливо, дуже повільно, помаленьку, але щось там вишукувати для себе у величезному світі фантастики. Купила інший його роман «Цивілізація статусу». Мені здається, це вже, ну, дійсно, звичайна фантастика, не такий постмодернізм, який я читала в нього у варіантах, і навряд чи я десь знайду щось подібне.
Але ну все одно цікаво, надія є, вона живе в мені, ніколи не помре. А тому буду експериментувати, пробувати. Тут прикольна анотація, тут герой потрапляє на планету, на якій середня тривалість життя – це 3 роки. І вже ж йому захочеться зламати систему, <laughs> прожити хоча б трохи побільше, і щось там в нього будуть якісь пригоди. І інша книжка – це другий фантаст крутий, якого я теж вже читала і який мені сподобався, «Ніч в самотньому жовтні», щось таке. Це Роджер Желязний, цей безсмертний. Теж малесенька книжечка, яка буде якось там пов'язана з древньогрецькою міфологією. Якщо я не помиляюсь, це така ниточка, яка пов'язує мене з фантастикою. Поки що мені треба якісь ниточки проводити, тому що сама по собі фантастика мене якось не дуже приваблює, а от якщо є якийсь там постмодернізм, чи древня грецька міфологія, чи щось таке, воно в мені більше відгукується. І цікаво, як взагалі дійсно ці дві, ну якось так, сфери будуть поєднані, що там буде з древньогрецькою міфологією, можливо, я захочу пошукати щось в інтернеті, я це дуже люблю, коли книжки мене на це надихають, подивимось. Ще одна порада від Міші – це Фернанда Мельчор «Сезон ураганів». Я так зрозуміла, це така нова зірочка у світі літератури, її зараз активно читають, видають, вона так якось дуже яскраво спалахнула в небі літературному. І мені Міша теж дуже цю книжку порадив, сказав, що вона йому надзвичайно сильно сподобалась, одна з найкращих там книг, які він читав за останні роки. І спонукнуло мене її купити якнайшвидше те, що її вже ніде не знайти. Я її побачила на OLX і подумала, блін, поки вона є на OLX, треба брати, а там подивимось, <laughs> як завжди. Вона повинна бути якась така темна, мрачна, кривава, я так думаю, жорстока. Дуже цікаво, я таке полюбляю іноді читати. І остання, мабуть, книга, так, з цього відео, так, це Кормак Маккарті «Дорога», це дуже імпульсивна покупка. Ми прийшли в книгарню з Сашею Скріпцовою, дивились на книжки, в мене був, як завжди, ось такий величезний список бажанок, і я все важила, треба мені їх купувати чи ні, чи потім, чи зекономити. І ми подивились з нею на цю книжку, вона мені вкотре нагадала, що це найулюбленіша, одна з найулюбленіших книг усього її життя, а я знову ж таки на це дуже ведусь, і я подумала, блін, було б, мабуть, символічно купити цю книжку разом з Сашею, яка мені її дуже радить, яка її дуже любить, і це буде ще один привід, мабуть, цю книжку любити, ось ця згадка, цей спогад про те, як Саша мені казала, так, так, купуй, ні, цю клади назад, ось дорогу купуй Маккарті. Мене чомусь ця історія дуже відштовхує Тим, що це постапокаліпсис. Щось сталося на землі, мало хто вижив, і наш головний герой зі своїм сином йдуть по типу випаленій землі, від якої там мало що залишилось, і шукають життя, шукають якусь надію, мабуть. І щось там буде, а вже ж з ними по дорозі відбуватись. Ось цей постапокаліптичний фон, він мене чомусь дуже відштовхує завжди. Мені здається, якраз дивно, але мало поля для уяви, для експериментів в цій темі, все одне й те саме, хоч принаймні судячи з фільмів. Але я спокійна, що Скріпцова б якесь гімно не полюбила, і Кормак Маккарті б якесь гімно не написав. Тому, до речі, це дійсно один з найвідоміших, найвшанованіших сучасних американських письменників. Я навіть десь бачила якийсь рейтинг, типу найкращі письменники з сучасності в США, де він зайняв перше місце. Мабуть, прибрехала десь. <laughs> Не дуже пам'ятаю, але от я пам'ятаю, що я дуже здивувалась, що Кормак Маккарті був на першому місці в якомусь рейтингу найчитаніших письменників чи щось таке. Чи письменників, в яких найбільше премій. Ну, коротше, така дуже цікава фігура в американській літературі. Сподіваюсь, мої книжки зараз не зваляться. Дякую, друзі, за перегляд. Це були усі мої покупки. Як ви бачите, книжки такі, що, мабуть, треба видалити відео з планами на весну і стерти вам пам'ять, щоб ви мені потім не пред'явили претензій, бо ну, дуже хочеться читати кожну з цих книг. Вони дійсно дуже інтригуючі, варті, мені здається, мого часу. І анотація в кожній просто муа. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, бо знімала я його з 5-ї години дня. Цікаво, скільки зараз. Зараз... Боже, зараз без 10 восьма. Щось сьогодні в мене не пішло, знаєте, от бувають такі дні, коли що б ти не казав, як би ти не казав, все тобі не подобається. І, коротше, просто це було дуже складно сьогодні чомусь знімати відео, хоча воно таке повинно було бути приємне та просте. Ну, коротше, піднивання цих книжкових блогерів. Навіщо воно вам потрібно? Якщо вам сподобався звук в цьому відео, ставте лайк. Якщо вам сподобався фон в цьому відео, дивіться, яка русалонька, <laughs> ставте лайк. Якщо вам сподобались книжки і ви захотіли щось з цього прочитати, ставте лайк і напишіть, що ви захотіли. Якщо у вас є що мені порадити, напишіть теж.
Бо багато крутих книжок я відкриваю завдяки вам. Якщо вам шкода, <laughs> скільки часу я витратила просто на те, щоб записати це 30-хвилинне відео, будь ласка, поставте лайк. Якщо ви радієте, що відео нарешті закінчилось, теж поставте лайк. Просто поставте лайк, я вам буду дуже вдячна. Дякую, друзі, ваше здоров'я, хорошого дня, вечора, тижня, місяця. Обіймаю вас міцно, бажаю вам купу крутих книжок, які ви потім <laughs> порадите мені, і я теж проведу час з... Ой, все, коротше, треба закінчувати. Па-па, друзі. Люблю вас. Поцілуйчики ж забули.